Привіт! Я вітаю тебе на третьому уроці курсу Food Photoshop. Сьогодні в нас відкривається цілий блок уроків, який називається «Три стовпи Photoshop». До трьох стовпів Photoshop я відношу інструмент Brush, це є також шари і маски. Освоївши ці три інструменти і функції Photoshop, ти зможеш дуже добре у ньому працювати. Але давай почнемо з самого-самого початку. Для того, щоб збільшувати і зменшувати зображення, існує навігатор, і тут є кнопочки більше-менше. Їхніми аналогами на клавіатурі є Ctrl плюс і Ctrl мінус. Також, тримаючи Alt, ми можемо скролом мишки їздити туди-сюди. Ще одна штука, яку я рекомендував би тобі запам'ятати, при збільшеному зображенні, якщо зажати пробіл, рука, курсор перетворюється на руку і дуже зручно переміщуватися в зображенні для того, щоб десь, ну я намалюю будь-яким кольором, ми тут попрацювали, потім тут попрацювали, ось тут попрацювали, пересунулись і ще там попрацювали. Тож, перший стовп Photoshop. Ну, насправді це є інструмент, інструмент пензель. Вибирається він тут або англійською клавішу B, Brush. Функції його роботи дуже схожі з функціями роботи інших інструментів, тому, вивчивши його одного, ми вже будемо вміти орієнтуватися у інших інструментах. Давай почнемо з самого початку. Перше, що в нас в пензлі є, це розмір. Розмір е, можна змінювати пензля дуже багатьма способами. Я рекомендую тобі зробити один. Зажати Alt лівою рукою. Правою рукою ми зажимаємо праву клавішу миші. Праву, та що справа. І тягаємо фізично мишкою, їздимо вліво-вправо. Залиште десь такий от розмір. І відпускаємо. Чому такий складний спосіб я рекомендую? Адже можна було би нажати праву клавішу, посунути, подивитися, посунути, подивитися, посунути, подивитися. Так от якраз справа в тому, що це швидше. Тобто, наприклад, мені потрібен пензлик для того, щоб висвітлити ось цю от штучку. Ось такий от розмір. Я просто беру, підбираю візуально розмір пензля, який мені потрібен. Зрозуміло? В іншому випадку я б міг мусив йти так, ага, ні, замало, ага, забагато і так далі. Так? Тобто, Беремо ліва клавіша, лівий Alt, права клавіша миші і їздимо. На жаль, на графічному планшеті в мене це працює дуже криво, тому я використовую мишку. Також один з варіантів, як можна збільшувати, зменшувати, який, яким я також користуюся, це є квадратні скобки. На клавіатурі вони знаходяться на буквах Х українська і Й українська. Одна збільшує, друга зменшує. Спробували. Так? Гаразд. Тобто з розміром ми розібралися. Наступна річ після розміру пензля – це так звана його жорсткість. Жорсткість ми з тобою будемо змінювати абсолютно так само через Alt, права клавіша. І тягати тільки ми будемо мишку донизу і догори. Що таке жорсткість пензля? Я беру, проводжу раз, бачите, жорсткість нуль. Змінюю до п'ятдесяти, проводжу два. Так. Я можу тут, але так довше. Alt, права клавіша і проводжу три. Тобто, наскільки жорсткими є мої краї. Десь у відсотках вісімдесяти я користуюся нульовою жорсткістю пензля, щоб краї були м'ягенькі, для того, щоб вся моя робота в Photoshop була, ну, м'якою і її майже не було видно. Давай все наше художество скинемо. Для цього натисни клавішу еф дванадцять. Якщо ти працюєш на ноутбуці, інколи треба нажати еф ен еф дванадцять для того, щоб скинути. Також можна в історії, в панелі Історія, перейти і клікнути на самий початок. Гаразд. Тобто ми розібрали з тобою розмір, Alt, права клавіша миші, тягаємо вліво-вправо. Alt, права клавіша миші, тягаємо донизу догори, ми маємо жорсткість пензля. Прекрасно. Так само ці речі є тут, але першим способом користуватися ними зручніше. Дуже добре. Тепер дивимося на наступні параметри. Перше. Режим. Якщо у тебе стоїть інший режим, ніж звичайний, ти будеш мати певні проблеми. Більше того, коли ти будеш працювати з пензлем і в тебе щось десь не виходить, першим ділом іди сюди, дивися, чи в тебе тут не змінено. Тому що я можу взяти якийсь отакий і от отаке отримати. Бачиш? Фактично непередбачуваний для початківця результат. Та й не тільки для початківця. еф дванадцять.
Гаразд. Тут ми залишаємо, залишаємо режим звичайний. Далі, непрозорість. Це річ, яку я хочу тобі показати. Непрозорість сто. От я провів. Непрозорість п'ятдесят. Провів. Непрозорість двадцять. Непрозорість десять. Наслоюється. Бачиш? І так далі. Для чого це потрібно? То для того, щоб плавненько підмальовувати, щоб не було, ніби воно так і було. Розумієш? Я розумію, що колір вибраний зараз дикий такий, але це тільки для розуміння. Тому непрозорість ми використовуємо постійно. А як швидко переключати непрозорість? Просто цифрами. один, два, три і так далі. На це натисни, до прикладу, цифру п'ять. І непрозорість буде п'ятдесят відсотків. Натисни нуль, непрозорість сто. Зрозуміло? От я нажав одиничку, непрозорість десять. І ми маємо ось таку от річ. Гаразд. Скидаємо еф дванадцять. Хороша штука потік, насправді. Вона працює майже так само, як і а, непрозорість, але з єдиною м, відмінністю в тому, що непрозорість у нас, якщо я візьму, наприклад, десять, от я там десять нажав, так? І я проводжу вперед-назад, він в мене не наслоюється. Мені треба відпустити, знову клікнути і знову. Клікнув, провів, клікнув, провів. Якщо я буду використовувати потік десять відсотків, я клікну, і він в мене нашаровується. Хороша річ, насправді. Якщо користуватися планшетом, можна, та й мишкою насправді. Просто головне не переборщити. Я насправді звик користуватися непрозорістю, хоча потік це теж класно. Далі, згладжування нуль, кут повороту нуль. Це те, що базові налаштування пензля. Давай підсумуємо. У нас є розмір, Alt права клавіша, вліво-вправо мишкою, Alt права клавіша догори донизу – це є жорсткість, це є непрозорість. Пензель ще має різні форми, але нам це не потрібно. Це є база, яку нам потрібно з тобою зрозуміти.